Думаєте, провідники – це особливі люди, які розказують вам, як жити, люди, які отримують інформацію з простору для вас. Насправді кожен з вас провідник, і я вам зараз це дуже просто доведу. Якщо у вас є хоча б одна з наступних ознак, ви особлива, ви унікальна і ви можете самотужки отримувати інформацію з тонкого плану. Перше, ви емпатична людина, людина, яка дуже тонко відчуває емоції, почуття інших людей. Друге, ви можете передбачувати деякі ситуації у своєму житті. Наприклад, за хвилину до того, як вам подзвонили, вам здалося, що ви вже чуєте цей телефон. Або, наприклад, дзвонить телефон, і ви абсолютно точно відчуваєте, яка це людина і хто намагається з вами зв'язатися. Або ви тільки згадуєте про людину, з якою не спілкувалися півроку, рік, і ця людина раптом дзвонить вам на телефон. Далі, якщо вам сняться віщі сни, або якщо ви бачите своїх родичів у віснах, все це прояви яснобачення. Якщо у вас хороша інтуїція, яка неодноразово рятувала ваше життя або готувала вас до подій, які стануться через день, два, тиждень. Все це прояви яснобачення, ясночування. Кожен з вас може отримувати цю інформацію, кожен з вас цінний, унікальний і кожен з вас провідник. Вам не потрібні посередники для того, щоб спілкуватися з Богом і з вищими силами. Ви і є джерело, ви і є та сила, яка може все змінити у своєму житті. Будьте свідомими, любіть себе, приходьте на консультацію, якщо відчуваєте у цьому потребу. І ще побачимось.